Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо, як обслуговувати та доглядати за генератором в домашніх умовах. Поїхали! І розберемо ми це на прикладі нашого генератора GX-25. З нижньої частини двигуна знаходиться горловина для заливання мастила. І поруч ми бачимо гвинт для зливу мастила. Наступний елемент, на який треба звернути увагу, це повітряний фільтр. Він знаходиться під цією кришкою. Знімаємо скобу і перевіряємо його чистоту. Якщо повітряний фільтр сильно забруднений, його можна почистити, помити або навіть випрати. Потім повністю просушити і встановити на місце. З часом буває таке, що під час роботи збиваються налаштування карбюратора, ви можете самостійно його спробувати налаштувати за рахунок ось цього гвинта. Якщо самостійно не вдається, ви це можете зробити через наші сервісні центри. Також не забувайте звертати увагу на усі, в тому числі з цієї сторони, патрубки, щоб вони не пересихали. Якщо вони пересихають і лопаються, з них може просочуватись паливо, що є доволі небезпечно під час роботи генератора. Також слід звертати увагу на чистоту всередині баку. Обов'язково користуйтеся фільтром, який знаходиться всередині, і час від часу перевіряйте на чистоту баку. Чим менше часток сміття потрапляє у вашу камеру згорання, тим довше пропрацює ваш генератор. У наших моделях потужністю 3 і більше кВт ось тут знаходиться табло, на якому показує, скільки часу у вас пропрацював генератор. За рахунок цього табла зручно контролювати, коли необхідно замінювати мастило. У наших генераторів більшої потужності встановлено електростартер для запуску двигуна, а це означає, що у них більший вузол з електронікою. Треба контролювати, щоб провода були в належному стані і не заплутувались між собою. Це вбереже їх не тільки від перегріву, а й від короткого замикання. Ну і нарешті давайте поговоримо про заміну мастила. В першу чергу хочу сказати наступне. Перевіряти треба рівень мастила кожен раз перед запуском генератора. Перша заміна мастила відбувається після 20 мотогодин. Всі наступні – кожні 50 мотогодин. А посилання на цей товар шукайте в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.